А я тебе кидаю в світі такому холодному. Всі клятви й обіцянки раптом упали в ціні. І тільки два слова, два слова сумління колотимуть: Пробачиш мені? Моя мила, пробачиш мені? Пробач мені, мила, яви свою милість, пробач мені, звільни мою душу від того, що так їй пече. Тому ми й прощання назвали останнім побаченням, щоб мати надію, а раптом побачимось ще. Але ти мовчиш, головою печально похитуєш, і стук твоїх кроків відлунює в скроні мої. Навіщо ти кидаєш милу? Навіщо ти кидаєш? Це ж, може, остання любов, тож не кидай її. Останні вагання змиває і злизує злива. Останніх благань благенькі блакитні вогні. А я тебе кидаю, а я тебе кидаю, мила, мов круг рятувальний, якого хтось кинув мені.